Ну що ж, вітаю вас на моєму каналі. Всім привітики, всіх радий бачити. Я ж нікого не бачу. В нас вийшла Лара. Лара Маті Крофт. Тепер ми можемо бігати як скажений пес. Тобто стрибати в палетки. Окей, палетки вже понеслись. Палетки, вікна на 20% швидше. Супер стрибки від Лари Крофт. Вона... Курва, вона за мною. Вона ж за мною? Десь сюди телепортується. А вона тут! Bloody hell! Суперстрибок! Я знав, що я можу втекти. Я навіть не переймався. Тому в мене є аптечка. І зараз я похиляюсь і знову зможу стрибати супер. Воно що зна... А! Я не очікував. Я знав, що це не за мною. Не бійся, Мікаела, я... А не дофіга тут цих телевізорів. Алло, нащо нам стільки телевізорів? Ми стільки мультиків не дивимося. Нас дасть сюди телепорт. Я вам кажу, вона сюди дасть телепорт. Диви. Ну добре, не сюди. Терміново потрібно вставити касету, поки не вставили мені. Є таке враження, що ми трішечки відсмоктуємо так. Г. Отак робимо. Хочеш лікуватися? Хочеш тебе полікую? Хочеш полікую тебе? Хочеш. Окей. Я вірю в нашу перемогу. Наша перемога неодмінно настане, і це буде скоро. Що я несу? Що я накидаю? А накидаю я люто, як то кажуть. Давай ми зробимо наступним чином. Йопа мать! Вона ще знає! Ти читер! Та куда? Що ти? А, в неї ж пришвидшення після цього, після телевізору. Я думаю, ніхера себе вона стартує! Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Надурить мене хотіла. А, давай сюди. Давай до цієї палеточки. Не встигаю.
Вікно! Хоп! Resilience! Вона не за мною! Хе-хе-хей! Там тіп, здається, другої стадії довисів. Вибач, тіп! Знову з тими возитися клятими касетами. Треба їй вимикати телевізор, ніфіга собі. Ну, мультики свої вона транслює. Де мої тімейтики? Мені потрібен heal. Де мої тімейти? Мені потрібні супершвидкі вікна. Суперкласні, супершвидкі, суперпотужні вікна. А ще в мене є resilience. Тому ми можемо трішечки швидше лагодити. Вона тут. Я тобі зараз всі телевізори повимикаю. Курвисько ти миле. Давай полікую. У, який у тебе сочний ліхтарик. Коли ти помреш, я його заберу в тебе.
Да ты шо, охуел, блядь?
Хе-хе-хе-хе. Габела двайту, габела двайту, габела двайту, да да ра та ті та та габела двайту, габела двайту.
What's up,
Йоба мать, ти що сюди телепортуєшся? Що нема куди більше телепортуватися, чи що? А! Як ти знала? З дороги! Я застряг. Вона не тут, вона десь за цією бігає. За Мікаелою. Треба вимикати ці падлі телевізори. Та що в тебе? Погнала Двайта. Ставим трішечки сюди. І швидесенько забираємо агенчик. О! Ноєт, ніфіга собі, ми два Це що? Сто... Що? Це два різних генератора було, чи це... Я не вдуплив один, чи що? Чи як? Мені здається, чи там два гена залишалося, і ми явно не лагодили два генератора одразу. Чи то Фредді Фазбер. Тікаємо. Вона вже тут. Вона вже тут. Давай до палетки.
Біжим! Рятуємось! Будь ласка, я хочу жити! Палетка! Палетка! Вона дасть телепорт. Вона дасть телепорт. Я не добіжу. Скажені стрибки вперед! Друга спроба. Граємо проти Векти. Чарівно. Привіт. Ти не хочеш? Добре, то давай тоді я. І... Не. Комусь потрібна аптечка? Це за мною. Bloody hell, це за мною знову. Ми отак от робимо. Що я роблю? Як це вийшло в мене? Охереть! <laughs> Я живий! Мама, дивись, я живий! Курва, сюди летить. А ну вийде цей? Stupid tech. А! <laughs> Він не очікував! Він не очікував! <laughs> А! Це до нас? Бачиш, що роблю заради тебе, Фенга? Ні, я не зможу далі кудись піти. У віконечко. <gasps> Бомбузул! Да! Ні! Ні-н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 і. Так, у нас є час. Фенга, з дороги! Опа! Фенга, дякую за спинку. Я пішов. <laughs> Так, все, він вже тут. О! Застряг! Застряг! Придропаємо. Бо що, бо я хочу жити. Бо я хочу жити.
Це за мною. Це за мною. Back off! Окей, просто їж палетку цю. Що в нього з радіусом терора? Що ти там стоїш? <laughs> Він кемпить генера. В нього цей Trail of Torment. <laughs> Став такий модний, я не можу. Я вже зрозумів його стратегію. Треба тільки зрозуміти, де. Може, прямо тут за кущами. Бляха-муха. Десь тут о. Курва, клятий буба. <laughs> Диви, диви на нього. Зараз знову вдарить. <laughs> Знову Trail of Torment. Так, дивимось, куди він піде. Нікуди він не піде, він побачив фенгу. Ай. <laughs> Повертається. Піднімає. Окей, Trail of Torment. Прибираємо. Ей, воу, ти що по генератору б'єш, козел? Так, вона зняла, nice. Знову б'є! Він скоро не зможе бити цей генератор. Nowhere to hide. Обходить. Знову повертається. Привіт! <laughs> Такий буба цікавий! Капець, він майндгеймить. Але йому щось з того виходить. А, ото звіздюля на мені прилетіла, капець! Диви, як він грає! Ну капець! <laughs> Такий чисто від кемпа грає.
Диви на цього козлика. Ну це все, це. Ну, я не хочу втрейдити, <laughs> щоб мене теж так не могли врятувати. Unlucky. І ця падає. Це GG. Для Пенги. Да. Як сочно виглядає Дамтек з цим перком. Як же ж це виглядає соковито. Віконечко, будь ласочка. Ай-яй-яй-яй-яй. Double back? Ні. Тепер double back. <laughs> Бубочка! Що? Нам же ж два гена залишалося полагодити. GG.
Оце ти попав. Пизда тобі, блядь.
А! Не встигав, не встигав. Окей. А, ну це підвал. Не виходь, почекай, почекай! Почекай, не виходь, дай 4%. А, що ж таке? Ну блін. GG! <laughs> Знову два гена залишалося і. Ну, це якась то срака. Так. Кілер не ставив цю мапу. Не сама класна і крута мапа, звичайно, але маємо, що маємо. Окей, понеслась. У нас має бути хоча б одна переможна гра. До побачення. Ого. Ха! Понеслась! Стелс. Він не побачить мене. Я вам кажу, дивіться, дивіться. Він не знає, що я тут. Хе-хе-хе-хе-хе. Він не бачив мене. <gasps> Я встигну. Є, Мегатрон, ти будеш жити.
Хочеш полікую, полікую, полікую тебе. Хочеш полікую, полікую, полікую тебе. Скажи ти, Мегатрончик, чи ти хочеш, щоб я лікував тебе?
Unfortunate.
Це до нас. Це до нас. Мех, я невинний! Я не винуватий. <laughs> Це не я. У, привіт. О, там зняли, nice. О! Ти що тут робиш? Де він? Я хочу жити, я хочу жити. У, я явно не туди йду. Та куди? Ну що таке? Під палетку. Мені не допоможе, але окей. У, мене піднімуть? Та ладно. Я буду жити!
Ні.
Я не зможу підняти тебе. Зато я зможу врятувати тебе. Окей, тікаємо. Бляха. О, у мене залагало! У мене залагало! Уху! Я живий! Час стрибати у вік! Ну, давай так. <laughs> А тепер отак от! Хопа! Все, до побачення, мене немає. Я вибачаюсь дико, люто. Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Хутко, хутко, хутко. А, та що ж таке? Капець, він мансує по цій мапі взагалі. Літає, як скажена сучка.
О-хо! До побачення, лошара! О! Ах, скотина! Кляті блайти! Help. Ще, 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 ближче, ближче, ближче. Так, це друга стейджа. О-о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 ! Тікаємо. Шприц. Люк, дайте люк, я хочу жити! Я у мами один такий красивий. Він його знайшов і стоїть на ньому, так? Він бачив мене? Так, він бачив мене. Угу. Back off. Чи він хоче віддати мені ворота? Ти хочеш ворота мені віддати? Ти віддаш мені ворота, маленький? Ти віддаш мені ворота, моя хороша булочка. Пам. Пам. Сука, новий аут! Ах ти обманщик!
No, no, no!
No, no, no! Пом пом поро пом пом поро пом пом поро пом пом пором поробум. Тюгудун. Я буду жити! Іди геть, іди геть, іди геть, іди геть, іди геть. Я не встигну відкрити ворота. Охереть, це новий аут проходить взагалі колись? Мені габела. Мені габела! Так, я не встиг. Я встигну! Я встигну, я буду жити! Я буду жити! Парабарабам-бам, парабам-бам! Я живий! <laughs> I spinning like a ballerina. <laughs> Фу, бляха, я живий. Бля. Фу, я ригаю. Пішов ти нахер, Блайт. Фу! GG! <laughs> Якось так. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитися. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск. Було багато смішних веселих моментів. Пишіть, що ви думаєте про цей перк, як вам білд і як вам взагалі грається за Ларочку. З вами був Ярсон. До нових зустрічей. Бувайте!